Підписники, гості каналу, всім привіт! Сьогодні у нас буде дві годинки покопати на ось такому хуторі. Хутір у нас складався із трьох будинків. І вони були розміщені якось буквою П, начебто. Тому ось так. У нас тут була соя, нещодавно її забрали. Так, і чому включився? Давайте поглянемо. Перша знахідка в нас п'ятак. Радянський п'ятак. По царських картах тут не було нічого. А ось три будинка було по карті Р К К А. Так, схоже, в нас п'ятак дев'яносто першого року. І це, друзі, напевно, обід якогось тракториста або скарб сируна. Ось так. Так, копаємо, продовжуємо. Траплялося одного разу мені тут імперія, одна або дві монетки. Відео вам добавлю у правий верхній кут. І також воно буде в описі. Тому поїхали. Хожу, товариство, ось такими полосами. Як бачите, тут видно землю. Тому що, ще раз нагадаю, була тут соя і дуже величезні дрючки. Ось саме отут, де йшов комбайн. Сантиметрів п'ять. Крадеться у нас сантиметрів. Ось так. Так, чому включився? У нас поверхневий сигнал, монетка. Напевно, сьогодні, сьогодні будуть всі у нас поверхові сигнали, тому що... Так, давайте поглянемо. тридцять першого року, друзі, дві копійки. Ось така монетка. Так, і на підтвердження ось подивіться. Ага, ось вона, десь бачив. У нас ось такі черепки. Друзі, видно, що друга половина дев'ятнадцятого. Ось такі горщики. Добре, продовжуємо. Дуже-дуже погано ходити, тому що вдаряється котушкою об ці дрючки, і вона видає не ті сигнали. Трішки вона фонить. Не фонить, а як це правильно назвати? Ну, ви зрозуміли. Реагує вона на цей удар. Так, друзі, давайте поглянемо. У нас більш старіша знахідка. десять копійок, е- рамочник. І зараз поглянемо, який у нас буде рік. Друзяки, ні черта не видно, вона підзализана, чи сорок восьмий. Ніяк не можу зрозуміти, що у нас тут. Чи сорок дев'ятий. Добре, то потім помиємо і поглянемо. Півгодини, друзі, півгодини без сигналів. Напевно, все-таки дрючки дають про себе знати. Нарешті в нас випадає монетка. Так, двадцять копійок. І зараз схоже, що вона після реформи.
Це в нас шістдесят перший рік. І знаєте, що я думаю? Думаю, що в кого я із старих людей не питав, ніхто не пам'ятає цього хутора. Але на карті тут у нас були будинки. Гадаю, що, друзі, пам'ятаєте, не знаю, хто звідки. Особисто я з села і пам'ятаю ще за свого дитинства, як раніше батько вивозив у поле обід, або привозили йому, і збиралися всі трактористи, комбайнери, шофери. Приїздила машина, інколи навіть якась підвода була, конями возили і привозили працівникам обід на поле. І от сідали всі гуртом, і от, напевно, ось звідси ці знахідки, тому що, ще раз повторюся, ніхто із старожилів запитував, але ніхто не знає, хто тут жив. Так що, напевно, це в нас все-таки пообідали люди. Так, продовжуємо. Не дуже мені подобається цей коп. Два рази проколов ногу об ці дрючки. Потрібно сюди які-небудь ботинки, а не шльопки. Але все рівно, давайте, в нас ще хвилин сорок є на пошук, тому ще пошукаємо. Відкопав, друзі, таку ямегу, а сигнал все сипався вниз. Так, давайте поглянемо. Наступна знахідка також у нас щитовик. десять копійок. Друзяки, де цей наш фокус? п'ятдесят третього року. Ось такий монетос. Уже набагато краще. Ще трішки, друзі, я собі не ноги попроколюю, а повиколюю очі, тому що вже стемніло. Так, давайте поглянемо нашу монетку. п'ятнадцять копійок. О, зачекайте. І знову це у нас після реформи вісімдесят другого року. Ось так. Шкода, що немає мідяків. Але нічого, монетки є, і це вже добре. Тому, напевно, друзі, потрібно буде дочекатися тут оранки або якоїсь дисковки. І ще раз ми тут походимо. Ще, напевно, і буде в нас дощ. Ось так. Дощ є, срібла нема.
Дуже бісить ось така фігня, друзі. Не пам'ятаю. Оце із горщиків, чугунні вони або металеві. Ось такі уламки дуже бісять, тому що вони дзвонять як мідяки на визначеній глибині. Так, у нас ще одна монетка поверхнева. О, і знову п'ятнадцять копійок. Це сьогодні джекпот шістдесят другого або вісімдесят другого року. Так, повертаюся я до транспорта, тому що вже темінь. Добавилося, друзі, у нас ще дві безкозирки. І я гадаю, що це остання знахідка на сьогодні, тому що не хочеться тут дуже світити телефоном. За розмірами дві копійки, вже бачу другу сторону. Це в нас ес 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 ер. Тьфу-тьфу-тьфу. Зараз протру. Дві копійки, вони, як на мене, то вони <clears throat> вісімдесят першого року. Ось так. Давайте вже поглянемо на огляді. А ми будемо збиратися додому. Тим часом, друзі, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на канал. Також не забувайте, що ви можете стати спонсором каналу. Всі деталі будуть в описі. І, звісно, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки яким є змога сьогодні покопати. Ну і ось такий наш, друзі, хутір. Чотири монети в нас після реформи і ходячка п'ятдесят копійок. Також, друзі, до реформи у нас десять копійок в п'ятдесят третьому. Дивіться, який в неї гарний стан. десять копійок. Рамочник також сорок восьмого року. І дві копійки тридцять першого року. І зараз покажу вам іншу сторону. Гадаю, що буде набагато більше знахідок, коли воно все переореться. Тому, друзі, підписуйтесь, ставляйте вподобайки. І обов'язково буде наступне відео. Почуємось!